Зелена зона чи паркувальний майданчик. На територію цього двору постійно заїжджає багато автомобілів. Місцеві мешканці нарікають. Їхнє подвір'я їм не належить. Гуляти з дітьми немає де. Люди звернулися до народного контролю. Замість трави відбитки автомобільних шин. Масовий паркінг у цьому дворі не один рік дошкуляє місцевим жителям. Люди кажуть, у годину пік дітям тут не місце для прогулянки.
Проблема такі, що у нас немає для дітей, куди їх вивезти погуляти. От дитина зараз моя катається на велосипеді, вона хоче піти в пісок, але немає, тому що його розсунули, поставили машини і нема куди неї діти. Вона катається по проїжджій часті. Проблема велика, ЖЕКовці на це не думають.
Ну а з машинами тут катастрофа, бо, бачите, школа. Приїжджають, кожна мама, кожен тато вважає, що треба сина до парти довести. І тут в ранкові часи не пройти, не проїхати.
В одній частині двору є кишеня для авто, в іншій стороні паркуватись немає де. Місцеві мешканці кажуть, готові покращити благоустрій самотужки, тільки от їхнього бажання замало.
Ну, зараз машин стало більше, тоді, можливо, на 2 метри розширити, щоб теж з тієї сторони могли паркувати машини. І суворо забезпечити, щоб в якісь високі бордюри поставити. І тоді ми б вже тут могли насадити якісь дерева своїми силами.
Комунальники розповіли журналістам, зараз немає грошей на ремонт цього двору. Та активісти народного контролю запевнили, вимагатимуть, аби кошти для облаштування території таки знайшли.
По питанню ремонту двору по проспекту Відродження 11 і влаштування додаткових парковок та стоянок для автомобілів в цьому році воно не заплановано, тому що на сесії вже затверджений перелік прибудинкових територій, які будуть ремонтуватися в цьому році. По ремонту дворів, там по піднятті заміні бровок, бордюрів, влаштуванні тротуарів, а також влаштуванні додаткових стоянок ми будемо враховувати ці побажання мешканців на наступний рік.
Якщо в них не вистачає коштів, то будемо виносити на сесію міської ради до фінансування і закладення в бюджеті капітального ремонту даної прибудинкової території.
Ми перевіримо, чи перестане цей двір бути автостоянкою. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.